Якщо взяти натуральну бавовняну пряжу, поєднати її з джутовим шпагатом, як гадаєте, який виріб можна отримати? Наш варіант – капці. Неочікувано? Зараз ми покажемо, як ми поєднуємо ці два матеріали, а результат ви обов'язково побачите в кінці відео. Спершу ми в'яжемо устілки з джуту, за лекалом яких ми потім вирізаємо гумову підошву, склеюємо це все разом і далі прошиваємо майбутні капці, щоб їх можна було прати у пральній машині та носити на вулиці для надійності. Ось така виходить підошва. І далі ми обв'язуємо бортики та в'яжемо вверх вже з бавовняної пряжі. Для цієї моделі ми робимо еластичний верх, він виконується спицями, і за рахунок такого еластичного візерунку капці виходять дуже зручні і підійдуть на різний об'єм стопи, тому що верх трошки тягнеться. Для даної пари ми обрали карамельний відтінок пряжі і вийшло таке дуже натуральне поєднання, стильне та базове. Але насправді золотистий натуральний джут, який ми використовуємо для устілок, дуже класно підкреслює абсолютно всі відтінки пряжі, і темні, і світлі, і яскраві, і натуральні. Для прикладу, ви зараз бачите на відео пару в чорному кольорі, в синьому, рожевому та блакитному, айворі і бусковому. Ось такий результат у нас вийшов. Шльопанці ручної в'язки, які можна носити і вдома, і на вулиці, на надійній гумовій підошві, і, звісно, їх можна та потрібно прати у пральній машині. Якщо натуральна пухнастість джуту вас трошки бентежить, то можна підстригти ножицями, але це за бажанням. Для тих, хто бажає навчитися так само, на нашому сайті liucitalove.com до замовлення доступний майстер-клас з в'язання, який називається «Комбіновані капці Еллі». Урок представлений у форматі покрокових відео, де дуже докладно розглянуто всі етапи створення капців. І цей урок підійде навіть для початківців, тож ви можете створити таку модель для себе, своїх близьких і навіть на замовлення.